Що значить, ти мене звільняєш? Я ж був так близько. Що значить близько? Близько — це коли дві речі недалеко одна від одної, але зараз це не важливо. Єдине, до чого ти зараз близький, це закриття всього парку. Здай свій значок. Але ми тільки що не закінчили наше тріо. У тебе затонка кишка мене звільняти. Ще й як не затонка. Ти звільнений. Ти не можеш мене звільнити. Я зроблю це сам. Басейновий сикун. Чому це знову відбувається? Врятуйте нас! Хот-дог? Не зараз. Ні. Ти заарештований. Тобі не втекти. Добре, або ж втекти. Роби, що хочеш. Ні, щось окрім цього. Я знав, що ти повернешся.
Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight, keeping justice watertight. That's right. He's the Purple Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight.
О, і це все за перше місце? А що буде за третє? Дах, геть з дороги. 360 ноускоуп.
Always ready to fight, keeping justice.
Пірс, ти мій герой. Воу, я не можу повірити, що це.